Ось, щоб ви понімали. Оце ось входна дверь в під'їзд. Щитки ще ось старі, счётчики, усе, гляньте, як це виглядає. Усе не похоже на фільм ужасу вам ніякий. По-моєму, це похоже на якихось, на якийсь фільм ужасу. І запах сирості. Якийсь запах такий старий, якоїсь старості. Полусмерті, полу, не знаю. Дуже, дуже такий запах не самий приятний. Е, На третьому етажі наше, наше житло, друзі. Чи на другому, ну, в общем, не важно. В общем, ви розумієте. Вітаю на своем канале, я поменял настройка голос чуть-чуть. Попробуем сейчас обзор апартаментов, что можно снять. И начинаем со входа, да. Я тут разбуваешься, сразу для зонтиков такой баллон. У нас в Украине такие баллоны молока собирали и сдавали ба... на денежку молочко, да. Апартаменты це в Іспанії у нас, да. Давайте начинаем с зал и кухня, і воно все, все соединено. Ось такий прекрасний полуглобус, полусвет. Такая столешница, кактус искусственный. Я надеюсь, что искусственный. Да. Искусственный кактус. И перше, що бросается в очі, прекрасный диванчик и две картинки шикарные. Тут можно записывать, записывать подкасты, разные блоги вести. Пультик сел. Ну, тоже раскладается диванчик. Диванчик раскладается. Столешница такая цыганская для цыганского барона. Что же шикарно, я считаю. Столешница, да? Як вам? Напишите в комментариях. Ну, дерево, дерево. Деревянная. Столешница, короче, все, меняю нормальный голос, потому что я же так не можу балакать. Дальше, телевизор у нас тут, да, присутствует. Як думаєте, з мене вообще нормальний би ріелтор був, як я буду такі екскурсії проводити вам. І якщо хоче хтось бізнес за мною, якийсь там, ну, як мене як ріелтора нанять, там, до себе в агенцію, там, на багато агенцій, то я вообще до різних предложений відкритий, я вам скажу. Вообще, любые бизнес-предложения мені пишіть в Інстаграм. Я відкритий на багато різних предложений, на комерцію даже може якусь відкритий бути, на торги. Головне предложення свої кидайте. І обсудимо з вами.
Ну, в общем, продолжаем наш обзор. Ось. Телек теж такий в апартаментах цих. Це модем, ну Wi-Fi дуже еле-еле настроїв. Оце положив, і він працює, а так не працював. Включив канал. Якийсь дивлюся блогерів якихось. Ну, цвета погано передає, на телефон лучше це все. Снимается на iPhone. Снимаю на iPhone шістнадцять плюс, но возможно обновим скоро. Я собі хочу подарочок сделать, потому що я годик хорошо попахав і думаю, я заслужив собі на подаруночок. Оце мені теж нравится. Ну, в общем, я вам скажу так, в квартирі, ну, простенький дуже ремонт, ну, оце що така мебель обставили, що вона так якось трошки дороже виглядає. Ось оці є різні світ, оце освіщення, все і... Ну, особо тут не влажували багато. І що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Ідіть сюди. Тут ось, ви бачите, студія, да, у нас це студія називається. Оце єдине окно, і виходить воно зразу. Окна, можна сказати, що нема, бо в таку сирость виходить, бачите? Оце таке. Коробку я закрив. І дивіться, ставили кондиціонер. Дивіться, чого це не замазать було? Гляньте. Оце чого це не позамазувати, не зробити все акуратненько. Ну, понятне дело, що це під здачу. Ну да ладно. Саме головне це розтрата. Це поставили кондьор, тому що тут буде все в сирості. Тут немає ніякої вентиляції. Це таке. Я, конечно, тут пообідав, тому що я з самого утра в дорозі. Дальше ось стол, теж креселка, і все удобно. Оставили теж капсули. Чотири капсули оставили. Кофемашина теж тут присутствує. Бачимо, да? Все шикарно. Тоже чай, сахарок, водичку, це все було, Кока-Колу. Е, це я рекламирую Кока-Колу, вони мені платять непогано зараз. Бешені гроші мені Кока-Кола платить, підписав за мною контракт на п'ятдесят років. Я зараз амбасадор Кока-Коли. В місяць прилітає приблизно п'ять тисяч доларів. Я оце колесю, колесю по миру, <laughs> скажем так. Сьогодні там, сьогодні, завтра там. Я там сказати, мої вещи перевезли. По всій Європі колесим. Тоже стульчик такий е, в українському, в українському стилі, да, таке е, різьблення. Український стиль стульчик. Тоже мені понравилася столешниця, бо кухня ма- маленька, а, ну оця ж столешниця додає дуже Багато места і комфорту. Е, кофемашина не, не с- е, Dolce Gusto, да? Я конкретно не пользуюсь Dolce Gusto, я ну, вам не рекомендую. Е, Я пользуюсь Nespresso і ба- і це набагато лучше. Не ті капсули великі, але на вкус мені Dolce Gusto не нравится. Це капсульна кофемашина. Я тільки одну знаю, це ту, що я купив. Я кожен, звісно, свого ко- хва- хвалить свого коня, але це дійсно так, Nespresso це саме лучше для мене. Dolce Gusto нікому капсули не рекомендую. Це вже посудку помив. Така кухонька у нас, да? Тоже витяжка, все присутствує. Тоже гранений стакан я показав. Тоже досточка така приличная. Тоже понравилась мені. Ну, все, микроволновка, духовочка, усе имеется. Тоже свет нравится. Кондер включив, хай гріється, бо вже у нас реально вже холодно. Е, Дальше у нас. Давайте. Ну, бойлер, бройлер. Така ванночка обычная, ничего сверхъестественного. Э, есть э, подсветка, можно все понажимать, подключать. Фен, сушилка, стиралка, кстати, есть. Носочки, трусишки перестирать. Если надо, вам тоже открывается окошко. И, ну, не будем открывать, потому что от кондер работает. Ну, тоже уборка. Таке мені не понравилось, що позднее, засе... позднее зас... заселення. Тоже цветочки, це, по-моему, настоящий цветок, да? О, кстати, хотів ще вам показать. Интересное. Е, Оце мені нравится. Ці- Дуже таке рішення, класний цвіток так посадити. Я не знаю, що це цвіток, але я собі хочу так само зробити. Це виглядає дуже круто. Не забувайте дивитися канал Serhii Lobato. Я приїжджаю, я дивлюсь, да, я себе так люблю, да. Е, І що я вам осталось показати? Така акуратна спаленька тоже. В своем стиле зеркало есть, все есть. Тоже нравится цей светильник, лампа, да? Дуже симпатично. Сейчас побачимо. Включимо, як воно працює. Ні. А як воно включається? А як воно включається, я не знаю, вам скажу. Хм. Чудеса. Не знаю, если честно. Я не знаю, як воно включається. А, бачите? Отак воно включається.
Ну, лампа класна. Лампа класна, лампа зачет. Я поставив ще тут телек. Я люблю в спальні лежати, дивитися. Телевізор. А якісь там новості подивитися. Як стати мільйонером. Раніше дивився. Лото-забаву якусь. Ну, шкафчики. Ну, нічого далі особливого. Просто хочу вам сказати, в чому прикол, що реально тут мінімум вложили. Це таке здання старе. Унизу я подимався, прям сиростю воняє. Ну, таке там, наче замок стародавній. Мінімум вложили, но люди мають бабки. Е, Ціна такого, такої квартирки стоїть тут, мабуть, десь тридцять метрів квадратних, може трошки більше, не знаю. Не будем. Точно вам не скажу, ну десь плюс-мінус хай буде тридцять метрів. І ціна такого, що я зараз заплатив за сутки п'ятдесят чотири євро. Получилось у нас, я считаю, цена шикарна. Цена шикарна за такі. Если надо ваши апартаменты, щоб я на обзор, то пишіть, обзор проведемо на ваші апартаменти. Може, хтось в гості позвать, там хто в Галіції живе, прийдемо, апартаменти знімемо. Що хочеш, поснімаємо, без проблем. Ладно, дякую, що подивились, не будемо тягнути кота за, за рога і до нових зустрічей.